Розвиток Сінгапуру вражає. Ще півстоліття тому в цьому місті було складно знайти роботу. Близько сорока відсотків жителів не вміли читати і писати. У цій острівній державі не було однорідного населення, національної мови, загальної культури та спільної історії. В В П в перерахунку на одиницю населення становив п'ятсот п'ятдесят доларів на рік. Однак за наступні півстоліття Сінгапур з глухого портового міста перетворився на процвітаючий фінансовий центр з чистими вулицями, блискучими хмарочосами і стабільним урядом. Показник В В П держави виріс в сто разів до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Ці радикальні зміни називають Сінгапурським економічним дивом. Фактично, в цьому заслуга першого прем'єр-міністра Республіки Сінгапур Лі Куан Ю. Модель управління країною, яку застосував Лі Куан Ю, називають м'яким авторитаризмом. Однак, на відміну від інших авторитарних правителів, які заохочують кумівство і корупцію, Лі Куан Ю прагнув всіляко зміцнити статус Сінгапуру як самого сприятливого для розвитку бізнесу регіону і створити політично нейтральну країну, в якій закон однаковий для всіх. Ось його кілька головних рецептів, як побудувати квітучу націю. Першочерговим завданням для створення успішної економіки Лі Куан Ю вважав відновлення довіри до судової системи. Щоб залучити інвесторів, потрібно переконати їх, що їхні права будуть захищені і ніхто з чиновників не зможе відібрати у них власність. Кращий спосіб зробити це – посадити кількох своїх наближених, а саме нечистих на руку родичів та друзів. Потім потрібна була єдність нації. Коли Сінгапур несподівано перетворився з колонії в незалежну державу, його населяло близько мільйона іммігрантів. сімдесят п'ять відсотків з них були етнічними китайцями, тринадцять відсотків – малайцями і дев'ять відсотків – індійцями. Ключовою стратегією зі створення з цих людей нової нації стала копітка робота – розселення їх з нетрів в комфортні домівки. До теперішнього часу власні будинки отримали дев'яносто відсотків сімей Сінгапуру. Аби не утворювались етнічні гетто, влада стежила, щоб в кожному кварталі дотримувалося пропорційне співвідношення китайців, індійців і малайців. Наступним необхідним елементом розвитку країни конструктор економічного дива вважав політичні репресії. Ті, хто суперечив курсу правлячої партії Сінгапуру, мав два шляхи – або в тюрму, або в еміграцію. Лі Куан Ю наполягав на тому, щоб всі реформаторські процеси проходили без публічного розголосу. Скандал міг створити привід для військового вторгнення в маленьку країну. Китайських комуністів, які в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках мали реальні шанси опинитися при владі, садили великими групами без суддів і слідства та тримали у в'язницях роками. Засновник Сінгапуру розгорнув у новій державі активну пропаганду чистоти. Однак відучити населення від звички всіляко смітити одними закликами не вдалося. Тоді прем'єр заборонив продаж жувальної гумки, законодавчо зобов'язав громадян спускати воду після відвідування громадського туалету, були передбачені штрафи за куріння в громадських місцях, перехід дороги в недозволеному місці або за плювок на тротуар. Для порушників передбачено штраф, виплати якого можуть зажадати не тільки поліцейські, але і перехожі.
Якщо людина тричі була оштрафована за кидання сміття на вулиці Сінгапуру, його могли змусити, надівши табличку «Я смітив», мити вулицю у власні вихідні. За більш серйозні проступки, включаючи крадіжки та грабежі, в Сінгапурі карають очеретяними палицями, які, на думку Лі Куан Ю, є більш дієвим засобом, ніж арешти. Наступне, Лі Куан Ю відстоював думку, що у держслужбовців повинні бути високі зарплати, щоб запобігти корупції і появі на керівних державних посадах чиновників-шкідників. Водночас засоби масової інформації сінгапурський реформатор вважав за необхідне тримати на короткому ціпку. Він вважав, що для суспільства добробут має набагато більшу цінність, ніж право вільного слова. Громадяни Сінгапуру часто самі себе критикують за те, що занадто стурбовані забезпеченням комфортного способу життя, придбанням квартири, машини заміського будинку, запасу готівки і банківського рахунку, і мало стежать за політикою. Користуючись цим, Лі Куан Ю взяв під контроль сінгапурські ЗМІ і обмежив свободу слова. За вимогою першого прем'єр-міністра в країні також було створено Агентство соціального розвитку. Установа займалася фактично селекцією розумного населення. Вони цілеспрямовано шукали майбутніх геніїв, здатних розвивати економіку країни своєю науковою уявою. І взагалі всіляко розвивали науку і освіту та зосередились на високотехнологічному виробництві.